Йоу, бандити, зараз я вам покажу, напевно, один із самих простих способів писати реп біти. І ми сьогодні будемо писати бум-беп. Це такий жанр, який в дев'яностих появився такий реп. Вот. Спочатку треба відкрити от оцю, оцю програму, бо без неї хорошого біта не вийде. Ладно, я, я шуткую, я шуткую, вибачте. Я, я, як це закрити? Ай. Так, коротше, зробимо вигляд, що цього, що цього не було. Відкриваємо цю програму F L Studio. Якщо у вас буде щось друге, тут не так, як в мене відображатись, просто, просто жмемо файл і оця кнопка New, і буде, буде так само. Спочатку вам треба скачати така штука Serato Sample, називається такий плагін. Зараз я вам покажу. Тобто от ми його скачали, встановили, нажимаємо на плюсик, от, і в цьому списку він от у вас тут, тут після того, як скачає, скачаєте, буде. Тут відкриється таке, потім вам треба вибрати, знайти якусь блюзову, круту або джазову пісню, я не знаю, я, коротше, взяв от таку. Отак вона звучить. Зараз от слухаємо. Дуже класно. Темп у нас має бути дев'яносто, тому що весь бумбеп він в дев'яносто, можна поставити вісімдесят, но я ставлю дев'яносто. Вот, і, коротше, вот, потім ми нажимаємо сюди Sync, і пісня зробиться в дев'яносто B P M, буде от так само, як тут у вас. Тепер можна послухати. От слухаємо. Тут все класно, тільки барабани. Ну, барабани ми не будемо використовувати звідси, ми просто їх відключимо. Нажимаємо сюди, і просто барабани відключаються нафіг з цієї пісні. От чуємо, барабанів немає, все. Ми їх забрали. Дуже класно. Тепер що ми з цим говном всім будемо робити? <clears throat> Ми зробимо одну дуже цікаву штучку. Коротше, от, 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 от так, от так заходимо. От, ставимо так на початок, ну, або в будь-яке місце трека ставимо, неважно. От оцю штуку, нажимаємо от сюди, тут стрілочка буде, і Set Slicer жмемо.
І ще сюди жмемо. Е, у вас зробиться от таке, я не буду пояснювати, що це, зараз ви поймете. Коротше, закриваємо його, е, потім жмемо сюди, і по цьому от пустому полю отак жмемо. Тобто от напроти от цього от пусте поле жмемо сюди. Все, і тепер, коротше, ми можемо з кусків цього трека зробити свій. От. Получиться дуже класно. Я от вже, коротше, накидав тут. Тобто, як ви відкриваєте оце, і от тут тикаєте якусь мелодію. Я от натикав вже ось таку, зараз я покажу. Ось така мелодія, так, таку я натикав, отак вона звучить. Е, також, щоб за авторські права вам нічого не пред'явили, то вам треба поміняти тональність, можете там стрілочку одну вверх або стрілочку одну вниз е, зробити, просто щоб вам не пред'явили, що ви вкрали чужий реп. Вот, вот, і ми пишемо таку мелодію. От таке в мене вийшло.
It will me.
Я не знаю, гамно, не гамно, ну, щось воно таке є. Е, так, тепер сюди треба, звісно, додати барабани, тому що, ну, без барабанів це, це не буде реп. Е, беремо спочатку хай-хети, драмкіти можна скачати в інтернеті, можу е, кинути ссылку, якщо треба. Е, вот, коротше, для початку прописуємо хай-хет, так само його, от буде у вас він тут, ой, це не хай-хет, вот, вот тут хай-хет, вот, вот. Ми вибираємо будь-який хай-хет і перетягуємо його просто сюди. І тут все, він у вас тут перетягнутий, і ви просто от нажимаєте, от сюди от так нажимаєте, вот, і прописуємо хай-хети. Я покажу заново, як це робити. Ставимо один, потім зажимаємо Shift, ліва кнопка мишки вправо, от, щоб скопіювати. Тепер е, зажимаємо Alt і колесиком мишки крутимо вниз. Тут міняється гучність. Це для того, щоб звучало більш живо. Потім ми виділяємо, зажимаємо Ctrl, виділяємо мишкою отак. Зажимаємо контрол-B і жмемо багато-багато раз, от, от так. Поки от до, до п'ятерки не дойде, коротше. І тут мелодія теж має бути написана до п'ятерки. Можна й до дев'ятки, але я написав до п'ятерки. Е, разом буде звучати отак. Йоу, йоу, йоу.
It will me.
Е, потім ми прописуємо snare. Snare дуже важливо прописувати, якщо ви пишете boom bap, то має йти він на кожну другу долю через одну. Тобто, е, от так, так, от тут. Ну, коротше, можете просто переписати, подивитися, як у мене. Оце так boom bap пишеться. Коли ми підключаємо snare, воно буде звучати все разом вот так.
Коротше, дуже круто. Тепер осталось бочку прописати. Е, можете щось похоже на те, що в мене написати, коротше, на свій смак просто все пишете, підбираєте якось. От, і якщо, коротше, все включити оце, получиться приблизно ось так. Можна ще, коротше, додаткові приколи на барабани сюди прописати, наприклад, я не знаю, от так, хай-хет, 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 хай-хет. Зараз я щось пошукаю таке прикольне. Open hat. Не знаю, якесь гамно. Коротше, ладно, не будемо, бо в мене якісь звуки погані. От, оце для бази цілком достатньо. Можна обробити. Як обробляти, я показувати не буду, бо, коротше, це віддільна тема і це, це дуже сложно. Все, що можна сказати, сюди можна накинути реверб, наприклад, на основну мелодію. Ну, трошечки отак реверб кидаємо, трошечки ділей. Тук, чуть-чуть. Для об'єма чисто.
It will me.
І по такому принципу можна писати любий бумбап, мелодію любої складності, можна взяти ще якусь іншу пісню, з неї понарізати куски і на слух підставити поверх цієї мелодії. Можна ще прописати бас-лінію. Коротше, е, якщо є фантазія, можна все що угодно зробити. Все, і коротше, тепер ми поставимо отак трек. От копіюємо туди-сюди. Все, вітаю, ваш перший трек написаний. Коротше, нажимаємо файл, експорт, ем пе три файл, е, називаємо його як хочете, будь-яка назва, яка вам нравиться. Вот. Зберігаємо обов'язково на робочий стіл. Так, ладно, я це виріжу. Вот, і нажимаємо старт.